Привезли на наші три квартири плити, витяжки. Зараз ще принесуть холодильники і мають ще привезти пралки. І ось такий холодильник привезли. Величенький.
213 літрів.
Ну, нехай буде, а що? Плита, зараз будемо її тут витягувати, дивитися. І витяжка. Ось такий холодильник нам дали. Інтерлюкс. Перший раз я таку марку бачу.
Але перші 3 роки гарантії.
3 роки гарантії. Зараз ми його прямо з вами... Бляха, Дімка, в мене щось... Ага, во, все. Я отут. Ану, розпаковочка. Морозильна камера. Така невеличка. І ось такий холодильничок невеличкий. Ну, класно, супер. Ось така плита Мілано називається. Невеличка, акуратна. Я хоч такі плити не люблю, у нас була така вбудована, але дуже класно. Ми вже давно подали заявку на підключення газової плити. Або сьогодні, або завтра знову з'їздимо в газову контору, нехай прийдуть, нехай нам підключать, і ми вже будемо варити не в мультиварці, а на газовій плиті. Класно. От. Така у нас сьогодні розпаковка. А це привезли пральну машинку. Зараз ми її розпакуємо і я покажу. І ось таку пральну машинку Беко нам привезли. Всі її функції. Хай трошки постоїть, потім ми її підключимо на 6 кг. Сподіваюся, що вона буде класна в користуванні. Все, на сьогодні поки що все. Завтра будуть ще щось довозити. Ось такі в нас сьогодні гарні новини. А тут, в цьому ліску, є наша земельна ділянка. Боже, тут дороги взагалі нема. Діма, ти пам'ятаєш, куди їхати? До нас. Туди чи туди?
Туди.
Точно?
Навірно.
Які тут зарослі. О.
Тут зробили дорогу, цієї дороги не було.
Тут вже хтось відгородив свою територію, так?
Ні, це було.
А, це було відгороджено. Ми маємо десь біля хати того дядька. Ага, от тут. Все, впізнали нашу.
Там ще в нього пес є. Ой, дивись, тут якийсь паркан вже стоїть.
Та він був тут.
Оцей був. От. Десь отут в хащах. Тут щось забагато парканів понаставляли. Тобі так не здається? Ні, все-таки по тій дорозі треба було їхати.
Да, все наш.
Оцей він наш, та? О, Боже, то його навіть не видно, такі хащі. Велика кропива. Кропива вища за нас, напевне. Заказали в форі дві піци. Дві франчески. Ми любимо цю піцу. Отак вона виглядає. А то всюди по-різному її роблять. Ну, приблизно однаково, але дуже смачна, класна. 99 гривень вона коштує.
Бо хтось дуже голодний.
Хтось дуже голодний, цікаво хто.
І хтось не приготував обід.
Та, і хтось інший не приготував обід. Додому далеко. Ну як, додому недалеко, але поки доїдеш, поки приготуєш, то я взагалі в обморок впаду від голоду. Мій животик хоче, вірніше, пузожительниця хоче їсти. Так що приємного нам апетиту.
Чин-чин.
Хотіла привітатися всім доброго ранку, але ранок наш зовсім не добрий, тому що ми ніч не спали, нас атакували шахедами. То, ну, який сон, коли повітряна тривога майже всю ніч. Зараз 7 ранку, то я вже встала, зробила сніданок для нас з чоловіком. На столі, звісно, воно набагато краще робиться, ніж на підвіконнику. От зараз поснідаю, голова болить, може від кави трошки відпустить. Ось такий у нас ранок, дякуючи сусідам і їхнім шахедам. От. Сьогодні другий день, привезли мойку, кран до неї. Ну, там ще носять, а я поетапно знімаю, що вже занесли додому. І ось таке крісло офісне, бо мають принести ще комп'ютерний стіл. Ну і до комп'ютерного столу таке офісне крісло. Нічого. Мені якраз нормально буде на ньому сидіти. Я його собі там за стіл поставлю і буду там сидіти на ньому. Нам принесли матраси.
Односпальний і двохспальний. Ось такі. Ну, вони не дуже якісні. Але це краще, ніж нічого. Це взагалі супер. Почали носити меблі. Оце від шафи. Це столик комп'ютерний, це ліжко. То ще будуть доносити і доносити, а ми хочемо щось відкрити і подивитися на колір. Ану, десь там його підцепи. Тяжке?
Це да.
Так, щоб воно не впало.
Я даже почти не знаю, що то.
Боже, хлопці носять цілий день на п'ятий поверх. Я їм не завидую. Коричневе, так? Ясно. Таке, як в Тані. А ну, ліжко. Тоже коричневе.
Да.
Коричневе.
Шафа теж.
Шафа. Тут таке враження, що то офісні меблі. Вважай, не цей. Таке все.
Світле. Таке як кухня.
Ага, таке як кухня. Ой, ну, ясно.
Древесне таке.
Колір дерева. Ну, їм ще носити, що їм ще принести?
Та ще щось.
Ще ліжко донести, ну, ще оце по частинах подоносити. Отут ще від маленького ліжка, ну, до цього матрасу. Ще от подоносили. А ну ще це. Тоже коричневе воно?
Да.
Ти впевнений?
Це ліжко.
Ну, а маленьке.
Плитці, конечно.
А ну подивись, якого воно кольору. Щоб ми вже знали все, що якого кольору. Інструменти позичили в сусідки. Може щось. Ага, маленьке теж коричневе. Добре. Вже все донесли. Отак поставили. Я собі, звісно, не уявляю, як воно то все буде в зібраному стані. В п'ятницю має прийти мебельщик це все збирати, але ми сьогодні попробуємо зібрати ліжко. Тому що вже надоїло спати на підлозі. Мені важко вставати з підлоги з животом. Тому сьогодні попробуємо зібрати ліжко. Ще прийде сусід, він вже своє ліжко збирав, то, можливо, допоможе нам трохи, він вже має досвід. А зараз їдемо в магазин купити перехідник, щоб підключити пральну машинку. І дещо ще треба забрати з Укрпочти. Ми передавали з Трускавця сюди, бо в машину нам не влазило, то треба забрати. І там на дощ збирається, то постараємося встигнути до дощу. І ще нам сьогодні мають привезти холодильник, той, що ми купили в Епіцентрі.